Готовлю заварне кісто на пельмешки. Я завжди таке готовлю. Заливаю кип'ятком, просіяла борошно, добавила солі трошечки, добавила олійки, каплисинку. Хочете, можете яйце туди додати, за вашим побажанням. І заливаю на глаз отак кип'ячену воду. А іще буду робити торт. Не знаю, чи сьогодні, чи колись другий день. Отакий вафельний. Ви любите вафельний торт? Купили такий торт, згущенку. І ще у нас і солодке буде. Бо я без солодкого не можу просто. А пільмени у мене будуть із індичачим м'ясом. Ось о, купила кульку. Переблендерю на фарш в блендері. І все. Так, отак замісили ложкою, тоді замісили руками. І все. І готове кісто. Можете поставити його віддихнути, тоді воно краще ліпиться, тоді воно еластичне стає і класне. Так, єсть. Поки хорош, якщо що, тоді добавлю ще водички.